Всім вітання, з вами АЗС Комплект на зв'язку. Збираємо для клієнта колоночку, робимо йому відеоогляд і показую вам швиденько, що ми зібрали. І чому ця е, зборочка буде цікава е, для вашого вибору. Цю колоночку ми збираємо для заправки комбайнів, високої техніки, тракторів, комбайнів, ну і так далі. По комплектації у нас буде десятиметровий шланг до пістолета. Всмоктуючий, тут буде е, варитись труба підключення до цистерни десятикубової. Чого у нас комплектація: пістолет з лічильником, окремо двигун з системою фільтрації? Людина обрала для себе такий варіант, чого, бо е, оператор, який буде заправляти, він буде знаходитися біля, е, біля бака в комбайні на висоті. І йому треба е, точно дивитися, який літраж він заправляє. І, з, і тільки із-за цього ми поставили пістолет з лічильником. Тобто, що, що не влаштовувало е, клієнта, якби лічильник стояв на виході, до прикладу, ось так. Бо він каже, що колоночка стоїть в приміщенні за рогом і незручно буде наблюдати, який літраж заправляється. Нагадую, десятиметровий шланг. Таким чином, пістолет. Тут у нас все з поворотними муфтами, все добре. Людина на висоті заправляє собі, бачить, який літраж заправляється, скільки йому потрібно заправити. Заправив сімсот літрів. Пістолет відбив, спустився. У нас є тут в насосі байпас, це система захисту. Підійшов, вимкнув колонку, собі записав літраж і все у нього добре. А якби був стояв тут лічильник, він би не, не, не так би контролював заправку. По системі фільтрації у нас великий сепаратор вологовідділювач з капельником для води, це обов'язково. Повітряне охолодження, сімдесятилітровий двигун, якісні шланги десятиметрові на видачу, комплект зворотніх клапанів і з'єднувачі. От така недорога, але функціональна колоночка їде до нашого клієнта. Це наші постійні аграрії, клієнти.
І от люди вже знають самі, яку їм потрібно робити зборочку. Бачите, наші відео допомагають визначитись нашим клієнтам, і це дуже добре. Також і ви переглядайте відео, і вам буде простіше і краще вибрати ту комплектацію, яка підходить саме вам. Нагадую, все для перекачування пального. Питають люди, чи є у вас на складах постійно е, картриджі? Завжди є. Відправка кожного дня, за це можете не турбуватися. Запчастини? Так, є. Шланги, насоси, фільтрація, все, все, все є в доступності. Зборочки у нас зараз ідуть на виготовлення два дні, комплектуючи відправка день в день. Отака коротенька інформація для вас. Якщо зацікавила, знаєте, куди телефонувати. А З С Комплект. Ось наші всі координати. Чекаємо на ваші дзвіночки і всім гарного і спокійного неба. Нашим героям слава, дай Боже їм здоров'я. Все, чекаємо на ваші дзвінки.